Вечную память. Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, усопшим рабом Твоим, зде погребенным православным христианам и сотвори им вечную память. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ніхто, браті і сестри, не знає свого майбутнього. Ніхто не знає, що нас чекає, які будуть обставини життя. І тому сьогодні я згадую ті перші ласточки, в ті далекі радянські часи, коли перші рази можна було пересікти радянсько-польський кордон, і пан Квітковський приїхав сюди, приїхав в Степань, приїхав в Гуту Степанську, пройшов по цих рідних землях, які родили його. Пізніше вернувся в Польщу, розказав, як тут живуть українці. Побачив своїми очами, як вони живуть. Кілька разів навідав Гуту, а пізніше почав організовувати, щоб ті вихідці із Польщі, ті люди, які народились, їхні діти і внуки змогли пройти по Гуті, по цій землі. Постарався, щоб могили, які були тут в страшному запущенні, на могилках дерева, які заросли, покорчувати їх, вирізати, поставити хреста. І так почалась відновлюватись, відроджуватись польсько-українська дружба. Пізніше радянська система почала падати. На Гуті Змогли люди збудувати храм Божий. Помирають люди і українці, котрі пам'ятали, як заселяли тут гуту, як мертве спалене село знову відживало. І сьогодні я дякую Богу, що є люди, котрі пам'ятають свою історію. Я завдякую полякам, котрі очистили могилки і в Кузьмовці, поставили хрест, де там був костел, відновили три-троє могилок в Степані і цим самим підтвердили старовинну історію Степаня, бо Stepań був пов'язаний із графами Ворцелями. Історії то й не вернути, але треба пам'ятати про неї, тому що історія вчить нас, браті і сестри, як коли по-доброму, коли мир і злагода можуть жити сусіди різних націй. Тепер ми проїжджаємо Україною, бачимо неорані поля, незасіяні поля. І східна вся Україна, і західна, немає кому господарювати. А тоді кожен клаптик землі мав свого господаря, кожен ліс, кожне озеро мало свого господаря. Земля була уходжена, доглянута і плодовита. І старші люди розказують, що коров подолили на гуті, подоїли, за пару годин довезли до Антоновки, а з Антоновки за п'ять годин вже молоко пили в Варшаві. Так було добре організовано господарство. На гуті був процвітаючий курорт. Курорт, який приймав самих елітних людей, світ Варшави. І людям була робота, і всі були зайняті. Тепер, браті і сестри, світ проживає, переживає кризу. Кажуть, економічна криза, фінансова криза. В переводі з греческої мови криза – це є суд, криза – це є наказання людей, людям за їхні несвідомі поступки, за їхні неправильні вчинки, за неправильне відношення до ближніх своїх, за неправильне відношення до економіки, за неправильне відношення до господарства, до землі, до заводів і фабрик. Тому нехай Господь дарує, щоб ця криза любові, довір'я минулася, щоб люди жили вже в мирі, злагоді.
Тому що ми вчимось шанувати усопших своїх. І коли ми читаємо історію єврейського народу, то коли Йосиф помирав, за багато століть він заповів, щоб його останки забрали в обітовану землю. Тут є останки, котрі ми не в змозі вже перевести. Це є обітована земля тих людей, які тут жили, які тут господарювали, які виростили цвіт Польщі. Тому що гутянці, виходці із Гута, з Гути, займали великі і адміністративні, і військові, і політичні пости. І тому дякуємо цій землі, яка возростила таких людей. Молімося, щоб ця земля і продовжувала кормити і вирощувати добрих людей, добрих християн. Спасибо, Господь.
To miejsce potrzebuje ciszy. Modlitwa, nie słowa są tu najbardziej właściwe. Istnieje jednak potrzeba przypomnienia, co to za miejsce, bo młodzi nic o tym miejscu nie wiedzieli do tych, tych dni. To cmentarz jest. Tu są liczne groby, pojedyncze i zbiorowe. To miejsce jest święte. Kiedy nastał czas nienawiści, kiedy zatracono Chrystusową naukę, a życie straciło wartość, zaczęto, zaczęło przybywać zabitych w tak strasznym tempie, że huciański cmentarz stary nie pomieścił więcej zmarłych. Kiedy po krwawych walkach w Butejkach przywieziono do huty piętnastu zabitych, zapadła decyzja o wyświęceniu boiska sportowego na cmentarz. Na środku postawiono wielki dębowy krzyż, a potem zaczęto zwozić tu coraz więcej zabitych parafian z bardzo rozległej okolicy. Były liczne pogrzeby, które przerażały swoim tragizmem. <clears throat> Na przykład pogrzeb pana Naumowicza albo pogrzeb dwojga małych dzieci, które przyniosła matka, a po pochowaniu poszła szukać reszty dzieci. Nikt nie wie, kim była i skąd przyszła, bo się nikt jej nie pytał. W ostatnich tygodniach nie było dnia bez pogrzebu. Kiedy rozpoczęły się walki o hutę, w dniach od szesnastego do osiemnastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, cmentarz gwałtownie się wypełniał. Nieznana jest liczba tu pochowanych. Jest ich tu przynajmniej kilkaset. Nikt ich nie liczył. Wielu jednak nigdzie, nigdy nie znalazło swojego grobu. Ich kości leżą gdzieś po lasach, po polach. Bóg ich imiona tylko zna. A imię ich jedno, dzieci wołyńskie.
Upadek huty, choć tragiczny, przyczynił się <clears throat> do uratowania wielu miejscowości, które na wieść o losie huty przygotowały się dobrze do walki.
Panie Jezu Chryste, Ty własną śmiercią zwyciężyłeś śmierć naszą, a przez swoje zmartwychwstanie przywróciłeś nam życie. Pobłogosław ten krzyż, który stawiamy na chrześcijańskim grobie, a ciała pod nim złożone przejść do życia w chwale, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci.
A światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Amen.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci.
A światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Amen.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci.
A światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Amen.